Незважаючи на свій елегантний вік, майже всі, хто прийшов на бал, були у масках, а деякі навіть одягнули карнавальні костюми. В холі Центру культури і дозвілля зі словами привітань їх зустріли Дід Мороз зі Снігуронькою, яких перед цим потрібно було настійно покликати. Але окрім головних героїв зимового свята, на гостей чекав ще один приємний сюрприз – солодкий стіл з незмінним атрибутом зустрічі Нового року – шампанським. І це був тільки початок розваг. Слідом за тим розпочалися конкурси, хороводи навколо ялинки, пісні і танці. Навіть зла баба Яга в свято стала доброю, а циганки ворожили всім бажаючим на долю та щастя.
Всем погадала. О, и даже деньги дали, вручили мне за это самое, за то, что я им судьбу предсказала всю. Поздравляю всех с Новым годом, желаю счастья, здоровья, успехов во всем, цыганской любви и кавказского долголетия.
Праздник радостный у всех. Пусть звенит под каждой елкой песня, музыка и смех. Больше смелости, здоровья и движения вперед. Ведь без этих пожеланий Новый год не Новый год.
Ой, я сегодня добрая-добрая. У меня же в лесу очень скучно. А тут какое веселье. Ну, я так вышла в лесу, на дорожке сижу. А тут и мои люди едут, те, которые в лес по грибы ходили. И меня забрали, привезли прямо сюда, на вот это торжество.
У самий розпал веселощів на бал-маскарад завітала Ніна Сиваєва, заступник міського голови. Від його імені вона привітала всіх присутніх з наступаючим Новим роком та побажала їм і надалі зберігати незгасаючу енергію та жагу до життя.
Ми повинні бути оптимістами. Ми повинні розуміти, що наша держава і найкраще повинна бути тільки таким завдяки реформ, які відбуваються в нашій державі. Тому я бажаю, щоб наступний рік і подальші роки були значно кращими.
Від теплої атмосфери, яка панувала цього вечора в Центрі культури і дозвілля, навіть Снігуронька ледь не розтанула, а Дід Мороз приготував для масок цілий мішок подарунків. Як же ж без них у Новий рік?
Очень много снеговичков и снежиночек пришли на наш праздник. И я вместе со Снегурочкой всех их поздравлял, вручал им подарочки. Мы танцевали и пели песенки. Но меня еще много деток ждет.
Улыбки на лицах – это самое лучшее. А нам деваться некуда. На улице мороз, поэтому я думаю, что мы еще повоюем.
Здивував Ігор Фатун, начальник відділу культури і туризму, зауваживши, що журналісти є одним із винуватців відродження традиції новорічних маскарадів у Шостці, тому що постійно задають йому напередодні свята одне й те саме питання.
Первый вопрос, когда встречаешь журналиста, а что будет нового на том или ином празднике? Вот поэтому решили, что новое – это хорошо забытое старое. И решили возродить такую традицию, попробовать, что из этого выйдет.
Ну, судя по сегодняшнему мероприятию, по первому, которое уже идет в Центре культуры и досуга, мы считаем, что такие мероприятия возрождать надо, они объединяют людей, способствуют их общению.
А поки учасники маскараду продовжували святкувати, наша знімальна група вирушила на інший бал – до Палацу культури імені Карла Маркса. І тут також очі розбігалися від розмаїття костюмів. Зайчики і сніжинки, хурделиця і мальвіна, відьма і циганка – всі вони брали активну участь у конкурсах і танцях, щоб наприкінці заходу отримати приз за найкращий костюм. І, звісно, не забули привітати всіх, і в тому числі телеглядачів ТРК «Акцент» з Новим роком.
Дорогие телезрители телекомпании «Акцент», поздравляем вас с наступающим Новым годом! Желаем всего-всего самого наилучшего. И у вас, и у нас хай буде гаразд!
Нам очень нравятся традиции, которые начали возрождаться в нашем городе. А вы знаете, что несколько лет назад, 30 лет назад мои родители именно здесь, в Карла Маркса, праздновали такой же Новый год. И после этого появилась я.
Счастья, удачи, благополучия и мира в семье.
Желаю счастья, здоровья, удачи, чтобы ваша жизнь в дальнейшем была такая белая и пушистая, как снег на улице.
Приєднався до поздоровлень і Володимир Кисельов, директор Центру естетичного виховання «Юність». Він зазначив, що, незважаючи на щільний графік роботи напередодні новорічних свят всіх служб ЦЕВУ, всі вони доклали чималих зусиль, аби бал-маскарад пройшов на найвищому рівні.
Очень даже приятно, что рабочие моменты меняются праздничными настроениями. Все люди стараются, все работают для себя и для населения нашего города. Хочется воспользоваться случаем, всех поздравить с праздником, пожелать счастья, здоровья, успехов.
І навіть артисти, які цього вечора розважали публіку, зовсім не засмутилися, що вони працюють, а народ їсть. Як стверджує Катерина Яхно, коли глядачі зайняті трапезою, все одно вони мимоволі звертають свої погляди на сцену.
Кажется, что как бы обмениваемся мы этой энергией, и от этого становится радостно. Вот. Поднимать людям настроение – это очень хорошо. Пускай даже они на тебя не обращают внимания, но на самом деле это не так, потому что все равно каждый человек прислушивается.
Бал-маскарад в Палаці культури імені Карла Маркса тривав до пізньої ночі. І цей факт доводить, що ідея відродити у нашому місті подібні заходи напрочуд вдала і знайшла відгук в серці кожного шосткинця.